Е, З приводу техніки безпеки, е, коли ми працюємо зі зброєю, просто щоб не було таких дурацьких спорів, в принципі, якщо у нас зброя, макет, дерев'яшка, страйкбольний аірсофт автомат бойовий, е, або ж бойова зброя, то обов'язковим є дотримання техніки безпеки при роботі зі зброєю. Коли зброя заряджена, наш ствол має весь час знаходитися в сторону стрільби. Якщо ми, наприклад, нам потрібно зробити розворот е, там, поміж наших там товаришів по стрільбі, або коли ви маневруєте, наприклад, в тактичних якихось справах, то зброю треба проносити або через низ, або через верх, наприклад. І зауважте увагу, палець завжди знаходиться е, на самій зброї, не на спусковому гачку. І навіть коли зброя буде знята з запобіжника, тому що вона була на запобіжнику, тому що коли ми працюємо зі зброєю, то ми оперуємо запобіжником, е, то зброя переноситься через, наприклад, верх, зброя знята з запобіжника, але палець у нас завжди знаходиться ось тут. Тому що може бути такі речі, наприклад, як
Ось це так поворот!
випадковий постріл, що в принципі не є, ну, є недопустимим на стрільбищі. Якщо людина е, не дотримується техніки безпеки, кладе палець на спусковий гачок, то таку людину просто знімають зі стрільб. Тому що це бойова зброя, вона створена для того, щоб вбивати. І нехтування цим каже багато про людину і не дуже хорошого. Е, Дотримуйтесь техніки безпеки, завжди ставте е, зброю на запобіжник, контролюйте свій ствол, куди він дивиться, в якому напрямку. Він завжди має знаходитися в напрямку або противника, або стрільбища. Але саме головне, сама суть в тому, що людей треба навчити. Це не те, що ти там ділишся своїм якимось бойовим досвідом, що тебе вийшло, що тебе не вийшло. Тобі треба дати людям розуміння і навчити їх працювати правильно зі зброєю. А як вони вже будуть там воювати, якщо вони будуть воювати, то це вже питання інше. Тому не нехтуйте технікою безпеки і не стріляйте собі поміж ноги.